Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї Лото 6 із 36 можна придбати у мережі АЗК Вок. А зараз ми запрошуємо вас до 3471 розіграшу державної лотереї Лото Максима на сьогодні. Джекпот становить 1 мільйон 579 тисяч гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 3, І ми переходимо до розіграшу. Три, сорок п'ять, двадцять чотири. 2. 10 Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці. В вашій увазі 8403 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон а комплект кульок номер 4 І ми розпочинаємо розіграш щастивам. Двадцять чотири. Сорок три. Сорок п'ять. Один. Шістдесят вісім. Шістдесят два, чотири. Сімдесят два, шість, двадцять вісім. Сорок сім, сорок дев'ять. Шістдесят сім. П'ятдесят вісім. Дванадцять. Тридцять два, дев'ять. Сорок п'ятдесят. 41. А тепер вашої увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7256 розіграш державної лотереї Лото Трійка. Таражна комісія довільно обрала лототрон Б. комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 4. 6. 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 6. Сім, бережіть себе! Все буде Україна.